Вітаю вас, учні! Ми розпочинаємо новий проєкт «Вироби для свят». А саме об'єктом проєктно-технологічної діяльності у нас ялинкова прикраса із фетру. Цикл уроків вісім. Основна технологія даного проєкту – це технологія обробки текстильних матеріалів ручним способом. Додаткові технології, які можна застосувати, це технологія виготовлення вишитих виробів початковими швами, технологія аплікації із текстильних матеріалів. Перейдімо, власне, до уроків. Обираємо перший урок та розпочинаємо. Тема першого уроку – вибір та обґрунтування теми проєкту, планування роботи з виконання проєкту, графічне зображення. Напишіть, будь ласка, як ви уявляєте цю тему перед уроком? Така вправа, як «Крізь окуляри», автором якої є Анна Марія Богосвяцька. Напишіть, будь ласка, вашу відповідь ось тут, ліворуч. Перейдіть до цього ресурсу за допомогою посилання або ку ар коду. Пригадаємо нашу карту виконання проєкту. Ви можете переглянути від початку проєктування до його оцінювання, зупинити відео та попрацювати. Кожна людина має відносно постійний емоційний стан, який визначає її поведінку. Цей стан називають настроєм. Оберіть, будь ласка, кульку та прочитайте передбачення для себе, кликнувши на картинку із зображеннями або перейшовши за ку ар кодом. Ось для прикладу я показую, як це зробити, і для себе обираю куртку, кульку під номером, ну давайте, п'ять. Вдалого дня та радісних подій! Ось таке передбачення я отримала на сьогоднішній день. Повертаємось до уроку. Завдання на наш урок – це обґрунтувати тему проєкту, ознайомитися із історією виникнення ялинкових прикрас, створити власний банк ідей ялинкових прикрас, спланувати роботу над проєктом та розробити ескіз власного виробу. Давайте пригадаємо, що під час роботи над проєктом ми опановуємо з вами нові технології та будемо виконувати певні технологічні операції. І пригадаємо, що проєкт – це дійсно самостійна творча робота від задуму до втілення мети.
І перед вами, як завжди, ось такий слайд із етапами проєктування. Це для того, аби пригадати, що на якому етапі ми виконуємо. Зупиніть, будь ласка, відео та перегляньте. Свята наближаються, а ви вже готові? Натисніть на магічну кулю та дізнайтеся легенду. Вважається, що домівку повинні оберігати три янголи: білий – різдвяний, червоний – пасхальний і зелений, що символізує трійцю. Перші скляні іграшки коштували дуже дорого, тож замість європейських іграшок люди почали робити янголів з тканини та ними прикрашати ялинки. Кажуть, що з того часу і пішла традиція робити янголів на Різдво. Що таке ялинкова прикраса, на вашу думку? Зупиніть відео та для спільної роботи перейдімо на дошку Jamboard за ку ар-кодом чи посиланням. Ялинкова прикраса – це виріб чи іграшка, якою прикрашають ялинку на Різдво та Новий рік. Це ви можете побачити навіть е, інформацію із Вікіпедії, що це іграшки, кульки, фігурки тварин, людей, предметів побуту, гостинці, якими прикрашають різдвяну ялинку. І першими такими прикрасами були просто живі квіти, яблука, яйця, горіхи, і згодом навіть додалися солодощі та різдвяні свічки. Перегляньте відео, як розробити проєкт, невеличкий такий інтроролик. Пам'ятайте, що проєкт – це п'ять П: проблема, планування, проєктування, продукт і, власне, презентація. Ми будемо рухатися по усім чотирьом етапам нашого проєктування і в кінці, як завжди, досягнемо того результату, який собі поставимо на початку проєктування. Давайте поміркуємо, чому виникає потреба саме у цьому виробі? Чи забруднює такий виріб навколишнє довкілля? Чи вигідно виготовляти виріб самому, а не купувати? Чи вистачає у вас знань та вмінь для виготовлення виробу? А також давайте проаналізуємо, скільки буде коштувати така річ у магазині. І найперше, що ми можемо зробити, це перейти за посиланням google крапка com крапка ua і пройти ось таке дослідження, проаналізувати, яка ж цінова політика того чи іншого виробу ручної роботи чи готового. А також пропоную, як завжди, провести міні-маркетингові дослідження серед своїх знайомих та дати відповіді на такі запитання. Цю роботу ви зробите вдома, а ми рухаємося далі.
На даному слайді ви зможете поцікавитися певною інформацією і переглянути, яким же чином змінювалися ялинкові іграшки, а ще переглянути цікаві факти та ознайомитись із історією виникнення ялинкової прикраси. Я для початку увімкну, ви трохи переглянете, а згодом подивитеся самостійно. А я ще пропоную вам переглянути такі цікаві факти, як історія новорічних чи ялинкових різдвяних прикрас. Це є фабрика ялинкових прикрас в селі Луб'янка Київської області. І ось саме на цьому сайту, сайті ви зможете переглянути історію іграшок, ви зможете ознайомитися, яким чином іграшка взагалі вийшла на ринок нашої країни, і люди могли вже купувати та прикрашати свою оселю. Також я пропоную вам ознайомитися із історією виникнення саме ялинкової прикраси. А ми із вами рухаємося далі. Давайте переглянемо відео огляд новорічного декору. Дуже цікавий такий е, відеоконтент, який дасть вам змогу зрозуміти, який ж взагалі е, є декор новорічний чи різдвяний і що розуміють під цим поняттям. Ви можете перейти до перегляду відео за посиланням чи ку ар кодом. Давайте поміркуємо разом. Для прикладу розглянемо такі ялинкові прикраси із фетру. Що може чи чим може виступати дана прикраса? Вона може бути для прикрашання ялинки, вона може бути як подарунок своїми руками, як м'яка іграшка навіть, якщо не робити підвіску, і як декор інтер'єру у вигляді підвіски. Ось такі е, цікаві поняття ми можемо долучити до наших ялинкових прикрас із фетру. А що ще ви можете запропонувати? Давайте визначимо мету та завдання проєкту. І перше, що ми з вами поставимо, це розробити та виготовити ялинкову прикрасу у формі, а яку ви пропишете далі самі свою власну. А також застосовувати у якості декору інтер'єру та прикраси на ялинку. Виріб буде виготовлено для себе чи для подарунку. У цьому пункті ви також визначите саме свою мету. Попрацюємо у зошиті чи шаблоні. Пропишіть, будь ласка, перший етап організаційно-підготовчий, сплануйте роботу над проєктом, як показано на зразку на слайді. Давайте попрацюємо оченятами та відпочинемо. Перейдіть, будь ласка, за ку ар кодом чи за посиланням і зробіть невеличку фізкульт-хвилинку.
Давайте тепер переглянемо і визначимо вимоги до нашого проєкту. Для прикладу, знову ж розглянемо іграшки із фетру ручними швами. Подивіться, перед вами є ось такі вимоги, які я взяла як для прикладу. Це іграшка виготовлена із фетру, ставимо таку вимогу, виріб буде нескладний у виготовленні, іграшка оздоблена ще готовим декором, виріб із екологічно чистих матеріалів. Ви ж можете дописати і визначити, власне, свої вимоги, що ви і зробите надалі у вашій проєктній документації. А також пригадайте, що поряд із тими вимогами у нас ще є ось такі основні вимоги, які ми про них говоримо, що вони мають бути присутніми у кожному проєктуванні. Здійсніть пошук варіантів виконання проєкту. Перед вами на слайді, як завжди, є цікава добірка матеріалів, де можна переглянути дані ресурси для свого проєктування або ж знайти власні. Давайте пригадаємо. Подібні за призначенням вироби, на основі яких розробляють власну конструкцію виробу, називають виробами-аналогами або моделями-аналогами. Із моделей аналогів формують банк ідей. Ви перед собою бачите сім моделей аналогів. Банк створений для того, щоб вам було легше працювати. Якщо вам не подобаються дані моделі, ви ж можете їх створити та дібрати власні. Як завжди, далі ми, сформувавши банк ідей, використавши попередній слайд, можемо їх проаналізувати і зробимо це за допомогою ось такої таблиці у зошиті чи шаблоні. Який, який модель, яка модель чи який зразок набере у вас найбільшу кількість плюсів, той ви можете взяти за основу. Пам'ятайте, ви можете брати десь п'ять-дев'ять ось таких моделей аналогів для того, щоб було зручно вам працювати. У п'ятому класі ми з вами застосовуємо метод фантазування. І давайте пригадаємо, що він полягає у тому, щоб уявити образ нового виробу, навіть якщо його конструкція невідома. Цей образ переносять на папір у вигляді малюнка. Створюємо графічне зображення виробу. І, власне, ми з вами на конструкторському етапі. Давайте пригадаємо, що художнє конструювання – це творчий процес художньої розробки нового зразка виробу.
Ескіз – це конструкторський документ, що виконаний без застосування креслярських інструментів, тобто від руки, із дотриманням на око пропорцій між частинами предмета. І давайте також з вами пригадаємо, що у нас є художній ескіз та робочий або технічний, його ще називають. Тобто художній ескіз у нас виконаний в кольорі, як ви можете побачити. Основним фахівцем у процесі художнього конструювання є дизайнер. Дослідіть, будь ласка, що робить дизайнер ялинкових прикрас. Конструювання виробу – це найцікавіший етап. Ви на основі одного виробу аналогу створюєте зовсім нову інструкцію. Конструкція виробу – це сукупність властивостей виробу, які характеризують склад частин, призначеність, взаємну розташуваність, форму, розміри, матеріали складових частин та види з'єднання їх між собою. На малюночку праворуч ви можете побачити, як на основі ось моделі аналогу, які ми з вами формували, ми знайшли собі базову модель і далі її переробили на ту, яку ми хочемо проєктувати у подальшому. Який ж перелік дій для конструювання? Якщо конструкція занадто складна, то її слід спростити. Оздоблення слід замінити на те оздоблення, яке можна виконати у шкільній майстерні чи удома. Замінити одні деталі на інші, змінити форму деталей на простішу або складнішу, продумати та застосувати міцні та прості у виконанні з'єднання деталей, або використати елементи простих чи форми інших якихось конструкцій. Давайте далі з вами визначимо критерії оцінювання готового ескізу, власне те, над чим ми будемо працювати у нашій практичній роботі. Завдання. Використовуючи свій банк ідей або поданий на попередніх слайдах, розробіть ескіз свого виробу. Максимальний бал за роботу одинадцять балів, за активність на уроці, як завжди, додається один бал. І давайте розглянемо наші критерії. Перше. Це буде враховуватися точність виконання, пропорційність розмірів у три бали. Друге – оригінальність, привабливість у три бали. Третє – зручність використання майбутнього виробу, поєднання матеріалів у п'ять балів. І четверте – за активність на уроці один бал, власне, що я і сказала. Перейдіть до зошита або шаблона та розробіть власний свій ескіз. Художній, нагадую, тобто у кольорі. Давайте з вами підсумуємо та розгадаємо ребуси. Зупиніть, будь ласка, ваше відео та попрацюйте. А також оцініть свою практичну діяльність за тими критеріями, які ми розглянули раніше.
Напишіть, як ви бачите цю тему після уроку. Те, що ми зробили на початку у лівому куті, зробіть тепер у правому ось тут віконечку. Що ви зрозуміли і як ви взагалі вже розумієте цю тему під час чи після, верніше, уроку. Автором даної розробки, нагадаю, є Анна Марія Богосвяцька. Ми наш урок завершили, і те, що вам потрібно підготувати до наступного уроку, перед вами на слайді. Дякую вам за увагу, творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде.